Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Впевнена, ви вже переглянули теоретичний матеріал, а тепер нам залишилося закріпити його на практиці. Отже, перше завдання. Порівняємо числа в межах сто, це сьогодні наша з вами тема, і нам потрібно записати число, проілюстроване за допомогою кружечок намистинок. Ми з вами пам'ятаємо, що в одній такій смужечці десять кружечків, тобто це один десяток. І що у нас тут один, два, два десятки, значить ми записали тут число два. Тут порахували один, два, три, чотири. Записали чотири і буде двадцять чотири. Далі записали тут один, два, три, чотири. Отже, буде чотири десятки. І рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять одиниць. Отже, чотири, сорок дев'ять. Далі рахуємо, скільки тут десятків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, сім десятків написали. І один, два, три, чотири, п'ять, п'ять. І буде сімдесят п'ять. Далі порахували, скільки тут у нас стрічок. один, два, три. Написали три. І прорахували намистинки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Буде дев'ять. Отже, буде тридцять дев'ять. Так, записали двадцять чотири, сорок дев'ять, сімдесят п'ять та тридцять дев'ять. Так, тепер друге. Запиши пропущені числа. У нас з вами пропущені числа на бульбашках та камінцях. Спочатку давайте з вами подивимося те, що на бульбашках. Проговорюємо двадцять вісім, потім двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. Так, тут п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один. Так, отже, записали тридцять, тридцять два, тридцять три, тридцять п'ять, потім п'ятдесят сім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Так, далі. Порівняй двоцифрові числа. Так, я впевнена, ви вже це вмієте робити, ви в мене розумнички, ми вже схоже завдання з вами виконували. Спочатку порівнюємо перше. чотири, три. Що більше? Звичайно, чотири. Отже, сорок три більше, ніж тридцять вісім.
сімдесят чотири, сімдесят дев'ять. Порівнюємо по першим. Перші сім, сім однаково. чотири, дев'ять більше дев'ять. Отже, поставили, що дев'ять більше. Далі два, три. Що більше? три. Отже, двадцять сім менше, ніж двадцять три, ой, тридцять два. Так, п'ятдесят шість, п'ятдесят один. Порівнюємо п'ять, п'ять однаково. шість, один більше шість. Отже, п'ятдесят шість у нас більше. Далі вісімдесят чотири, шістдесят два. вісім, шість. Що більше? вісім. Поставили. тридцять два, тридцять дев'ять. три, три однаково. два, дев'ять, дев'ять більше. Поставили. чотири, сорок шість, п'ятдесят чотири. чотири, п'ять більше, п'ять. Отже, поставили. вісім, сімдесят один, вісімдесят шість, вісім, вісім однаково, один, шість, шість більше. Поставили. Так, і тепер поставили знаки. Більше, менше, менше, більше, більше, менше, менше, менше. Так, знайти значення виразів. Так, отже, ми з вами вже такі виконали, але в нас були не круглі числа, а тепер просто попрактикуємося з круглими. Так, шістдесят відняти тридцять, шість відняти три, три, додаємо нуль, тридцять, тридцять плюс сорок буде сімдесят. тридцять плюс двадцять – п'ятдесят, і відняти п'ятдесят буде нуль. дев'яносто відняти сорок – десять. десять додати тридцять буде сорок. сорок плюс сорок – вісімдесят. вісімдесят відняти двадцять, о, відняти шістдесят буде двадцять. вісімдесят відняти тридцять – п'ятдесят. п'ятдесят відняти двадцять – тридцять. шістдесят додати тридцять – дев'яносто. дев'яносто відняти п'ятдесят буде сорок. Так, отже, записали сімдесят, нуль, вісімдесят, двадцять, тридцять, сорок. Так, і тепер ми переходимо до сторінки тридцять першої наших три тисячі завдань. Такі приклади ми з вами ще не вирішили, але впевнена, у вас все вийде. Так, як ми рахуємо? двадцять плюс два. Десятки ми перенесли двієчку. Тепер рахуємо одинички. нуль плюс два буде два. Отже, виходить у нас двадцять два. п'ятдесят шість відняти шість. Отже, десятки п'ять перенесли. шість відняти шість буде нуль. тридцять дев'ять відняти дев'ять. Трійку перенесли. дев'ять відняти дев'ять буде нуль.
сімдесят додати сім. сім десятків перенесли. нуль додати сім буде сім. шістдесят два відняти шістдесят. шість відняти шість – нуль. два відняти нуль буде два. Так, і так само ви виконуєте повністю далі сторіночку. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!